Сьогодні ми тестуємо топ-2 автозасмаги на літо і почнемо з першої. Це експрес-засмага від бренду Saint Moritz. Наш підлеглий в особі мого хлопця також хоче мати класну засмагу, тому визвався взяти участь в цьому експерименті. Основна фішка саме цього мусу в тому, що ви самостійно коригуєте інтенсивність твоєї засмаги, в залежності від того, скільки ви будете витримувати її на шкірі. За годину ваша шкіра набуватиме легкої золотистості, а вже через 3 помітний та яскравий відтінок. Але ми вирішили зупинитись на чомусь посередині. Перед нанесенням ми вдвох проскрабували шкіру, але хлопцеві нанесли тільки на верхню частину тіла, а мене вже замазали всю. Протримали засмагу 2 години і вуаля, ось такий результат ми маємо. Дуже красивий золотавий відтінок, ніби ми тільки приїхали з відпустки. Наступний продукт – це вже бронзатор з легким ефектом засмаги, який буде триматись всього один день. Ідеально підійде для тих, хто тільки новачок в засмазі і ще не знає, чи подобається йому взагалі вигляд свого засмаглого тіла, тому що він наноситься так само, дуже легко розподіляється, але на відміну від попередньої, яка триматиметься до 5 днів, цей змиється відразу ввечері в душі разом з милом. Має ефект шимеру, всі засоби з відео з магазину Beauty Система, а яку автозасмагу обираєте ви?